До вашої уваги рюкзак адміністративний, виконаний та розроблений компанією Acropolis. Повністю весь виріб виготовлений з сертифікованих якісних матеріалів, які пройшли повний цикл перевірок в лабораторіях по технічних умовах Міністерства оборони України. Основний матеріал – це кордура 100% нейлон. Липучки, паракорд, стрічки виготовлені з нейлону, також фастекс. На передній стінці нашита система Molle для кріплення підсумків та іншого спорядження. Кишенька для особистих речей, телефонів, зарядних пристроїв, яка закривається планкою для запобігання попадання вологи та бруду. Позаду ми бачимо ергономічну спинку з лямками. Є грудне кріплення, яке регулюється як по висоті, так по ширині обхвату грудей. Також є система швидкого скидання на фастексах. Основне відділення виробу відкривається на замок з двома бігунками. Всередині ми можемо бачити декілька відділень. Основне відділення під ноутбук. Підходить як 15, так і 17 розмір для документів. Ще є відділення, це все гарно кріпиться на липучку для особистих речей, одягу. Також є невеличкий органайзер для канцтоварів, особистих речей, візитних карточок, кредитних карточок та для документів, що застібається на замок. Зверху ми бачимо ручку, яка виконана з неопрену, що дуже зручно та м'яко лежить в руці. Рюкзак підійде для щоденного користування як військовослужбовцям, так і пересічним громадянам. Відмінна якість з Acropolis назавжди.